В військах пристрілка здійснюється не як іру, цілимося ровно в цілі.
Голову орка. Я вже поумнічаю трошки.
Ви не влучите просто.
У мене патрони трьох типів. Трасуючі до підвищеної потужності. Так, я відійду. Ми цього сьогодні не планували.
Що, може ще попробуємо?
Ну, треба. Коли боєць отримує або купує за власні кошти і ставить на АК коліматорний або, не дай Боже, оптичний приціл, він знає, що його потрібно пристріляти. Коли ж він працює з голим автоматом, багато хто вважає, що цього робити не потрібно. А дехто, я більше скажу, навіть просто не знає, як це робити правильно. Зараз ми це покажемо, розкажемо, а допоможе нам в цьому досвідчений інструктор В'ячеслав Андрієнко. Привіт, Слава.
Здорово.
Слава, з чого треба починати пристрілку автомату?
По-перше, <laughs> з ізучення літератури по цьому автомату, як він працює, що потрібно робити. Ця література називається «Настанова по стрілковій справі», власне, для зброї, в даному випадку АК-74, такі ж самі є на всі види озброєнь, що у нас є.
От ми маємо мішень, це спеціальна пристрілочна мішень. На ній є лінії. Тут на цій мішені, які є в військах, там нічого не підписано.
Значить, добре, так.
Тут ми бачимо РПК, АК-74, СВД. Вибач, я вже поумнічаю трошки, що я Просто якщо ви пристрілюєте, як ми в даному випадку, АК-74, ви просто загинаєте мішень по оцій лінії або обрізаєте.
Нічого, нічого, це нормально. Так.
От, і це буде точка прицілювання. Тобто точка прицілювання, ви підводите мушку з мінімальним просвітом під оцей от край. Слава, тепер поясни, чому саме під край, а не в центр.
В військах пристрілка здійснюється під мішень, саме під мішень. Не як в тіру по центру, а під мішень, тому що на різних дистанціях бою ви можете просто оціми прицільними, або мушкою, або ціликом, або і тим, і тим перекрити просто силует бійця чи там якоїсь цілі.
Голову орка.
І ви не влучите просто. Тобто стандартна пристрілка зброї заключається у тому, щоб якраз таки пристріляти на буквочки П, це по заводському встановлені настройки, так, як то кажуть, да? Щоб ми на дистанції до 440 метрів гарантовано влучали в ціль, в габарит грудної мішені.
Тобто, якщо ми не маємо пристрілочної мішені, ми можемо самі зробити собі мішень і будемо знати, що на 100 метрів від точки прицілювання з прицелом 3 куля з АК-74 повинна ідеально влучати на 13 сантиметрів.
3. На 13, перевищення буде 13 сантиметрів.
Значить, але на 100 метрів у нас ще такі фактори, як вітер, як температура та вологість повітря. Таким чином вони дуже потужно, скажімо так, можуть зіпсувати вашу прицільну стрільбу.
Ну, впливають на результат. Тобто при ідеальних умовах.
Впливає дуже. Ідеальні умови — це добре, да, але не завжди вони є. Зараз воно вітер. Але 100-метровий тір ще треба знайти десь там, влаштувати і тому подібне. Значить, є.
Ну, от, одразу ти сказав про 100-метровий тир, і я згадав, що от в 2014 році треба було пристріляти автомати взвода, які були видані зі складу, нульові взагалі, тобто просто заводські, ну, хоча б не пристріляти, а перевірити пристрілку.
Угу. Треба перестрілювати, так.
Я не знайшов місця, ну, там, де знаходився підрозділ, зі 100-метровкою. І пристрілювали автомати на відстань 20 метрів. Так можна робити?
Це теж дуже правильно, це ми користуємося при пристрілці на 100 метрів. Це у нас буде пристрілка по дальньому нулю. Тобто 100 метрів у нас, якщо це 400, десь тут, так?
Да.
І оце саме 13 сантиметрів перевищення. Але якщо у вас відстань не дозволяє робити постріл на 100 метрів, ближній ноль, тобто коли куля пересікає лінію прицілювання, на прицелі 3 у цього автомата знаходиться ровно на 20 метрах.
Тобто приціл стоїть 3, ми ставимо на 20 метрів і тоді цілимося не вниз, а в центр мішені.
3. Так, тому що тут, бачите, лінії дві перетинаються, тому точка попадання повинна бути точкою прицілювання.
Я бачу, ти намалював вже на 20.
Так, це простіше, що можна зробити десь на куску будь-чого, на чому можна малювати. Ось такий хрестик, він там довільної форми має бути, але щоб ви його центр чітко бачили на 20 метрів. Цілимося ровно в точку, робимо теж 4 постріли і дивіться, тут у нас розльот куль дозволяється до 5 сантиметрів. Тут ділимо на 5 цю дистанцію і тут ви повинні попасти в 1 сантиметр. Тоді автомат доведено до нормального бою.
Ще таке запитання. Ну, тут у мене патрони трьох типів. Прасуючі, це з кулею 7Н10, тобто підвищеної потужності.
ПП
І оці, от, які ми всі називаємо звичайні.
пробивної сили, так.
Чи важливо, які боєприпаси використовувати?
Дуже важливо, при пристрілці зброї використовується стандартний боєприпас, тобто без наворотів. Тобто зараз на АК-74 ми будемо використовувати штатний патрон, обичний патрон 7Н6 він зветься.
Бо він якраз розрахований на таку балістику. Значить, якщо оці патрони, вони мають іншу вагу кулі і тому подібне, тобто результати будуть вже не такі. Трасуючі боєприпаси вони взагалі не для пристрілки.
Ну і слід нагадати, що пристрілка проводиться з положення лежачи.
За максимально удобного положення, так, це, як правило, лежачи. Багато чого там залежить, може якийсь верстак, може якісь упори. Тобто положення зброї має бути максимально зафіксоване.
Ну що ж, а зараз я пропоную все ж таки піти і спробувати пристріляти автомат, але спочатку з 20 метрів, а потім по дорослому сотки, як це потрібно.
Добре, добре, давай спробуємо.
Окей, пішли? Да, оце нам знадобиться. До речі, мушководи, оце от називається мушковод, якщо я не помиляюсь, він входить в комплект командирського ящика.
Так, є такі ще КЯ-51 зветься. Топ, які дозволяють навчання.
Да, ми про ящик пізніше розповімо окремо.
Так.
Працюємо.
Працюємо.
Так, я відійду.
Опа. Проблема.
Опа.
Ви бачите спотикання.
Буває і таке. Ми цього сьогодні не планували. Ну, до речі, те, що я показував в попередньому сюжеті. Не ногою б'ємо по затвору, щоб вибити патрон, а витягуємо затвор і б'ємо прикладом об землю.
Зараз буду працювати. Постріл. 4 постріли зробили. Зараз треба перевірити, що ми куди ми влучили. Обов'язково до цього зброю розряджаємо.
Ну що ж, як бачимо, це говорить про те, що зброя не пристріляна.
Це говорить про те, що треба зараз мушковертом трохи підняти мушку. Зараз давай подивимось, наскільки її треба підняти.
Ага, давай.
Якщо хто не знає, то повний оберт мушки на дистанції 100 метрів робить 20 сантиметрів.
Так, якщо ми рухаємо мушку по горизонту на 1 мм, то точка влучання зміщується на 26 см на 100 метрах.
Метрів, так.
А що по горизонту?
По горизонту плюс-мінус нормально.
По горизонту теж трошки треба.
СТП у нас від центру не більш сантиметру, так?
Угу, да.
Тобто автомат має доцільну кучність і плюс-мінус пристріляний, тільки зараз ми його виведемо на горизонт.
Угу. Слава пішов дозарядитися, бо у нього в магазині залишилося 2 патрона. Пристрілка проводиться 4 патронами, відповідно до вимог настанови. Можна більше, але мінімум 4 патрони.
Так, є.
Так, ми викручуємо. Викрутити можна або на мушководі, мушковерті, є от тут канавка така. Але, та-дам,
У нас є така приспособа, яка зветься пінал.
про це теж не всі знають.
Пінал. З нього витягується викрутка, і в неї на обратній стороні є якраз той самий мушковод. Вставляється вона от сюди в технічні отвори, якщо ми його використовуємо як викрутку.
Угу.
Або так само, тільки іншою стороною, якщо використовуємо як мушковод. Тобто нам треба мушку трохи підняти, так?
Да, на чверть.
Підняти, тому чуть менше, ніж на чверть, я би сказав. Тому ми трохи от десь от так.
Угу.
Згоден?
Згоден.
Зараз полюємо, подивимося. Тримай, будь ласка.
Перевіряємо. Давай.
Постріл! Ось бачиш, вже трохи краще. Один відрив маємо і три влучання.
Ага, вже краще. Ну що,
Ще чуть-чуть давай, щоб вже поцілити.
та може продовжимо вже на сотки.
На сотки. Ну ок.
Да. Ну, 100,5 метрів. Нормально можна стріляти.
Постріл!
Ідемо, дивимося. От здавалося б, якщо маєш якусь там потужну оптику, можна було б подивитися влучання. Але цього недостатньо, бо нам потрібно виміряти середню точку влучання. Якщо, ну, ми будемо сподіватися, що у нас зараз все вийшло і автомат пристріляний. Якщо він не пристріляний, то це треба малювати відрізки, міряти і вираховувати прямо на мішені.
Має бути.
Тобто через оптику ти цього не зробиш.
Так точно.
І оце командир взвода під час пристрілки по декілька разів бігав оцю 100-метровку виходить.
Так є. Так. Тому я і кажу, що це, ну, фізо.
Тобто ми пристріляли з 20 метрів спочатку, так?
Ну да, ми тепер впевнені, що він хоча б в мішень влучить.
Так, і зараз будемо дивитися, що ми там. Але ж погодні умови бачите, так?
Да, вітер.
Це не дуже. Ого.
Нічого собі.
Щось якісь перевищення адські. Що, може ще попробуємо?
Ну, треба.
Да.
Дай помітимо маркером. Чи запам'ятаємо.
Пішли.
Де ми? Та все можна сказати, що пристріляємо.
Вот два. Третя оторвала. Четвертий.
Ну, СТП вкладається.
Ну ось так.
Розкажи, будь ласка, про відрізки, як ми міряємо СТП. Можеш? Давай, тримаю маркер.
Тримай. Дивіться, якщо з трьох точок дві ближні ми з'єднуємо, ділимо навпіл. Від цієї полученої точки проводимо до третього, який відірвався. Ось він, да? І оцей одрізок ділимо на три частини. Тобто раз, два, три. І ось ця у нас СТП.
Середня точка влучання.
Так.
Ну що ж.
Бачимо, що вона в круг 15 см вміщається, так? Тобто ось цей круг. Бачимо, да?
Угу.
Тоді, в принципі, в залежності від погодних умов і так далі, можна врахувати, що ну, щось є.
Угу. На все це у нас пішло, якби ми так довго не розмовляли, не спілкувалися, ну пішло б десь півгодини, не більше.
Да, максимум, це багато півгодини. Якщо одразу ж підготувати все, щоб було, тільки бери, пристрілюй, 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 або декілька мішеней.
Угу.
Одразу можна пристрілювати там багато зброї, як дозволяє мішенна обстановка. Значить, дивіться, після пристрілки зброї, якщо ви міняєте дульний пристрій, будь-який, тобто такий, такого типу, або навіть саунд-модератор, або інші якісь штуки, то пристрілку треба проводити заново, тому що ця штука міняє балістику.
Да, і трошки по-іншому відбувається пристрілка оптики. Там взагалі багато своїх особливостей, в залежності від того, це коліматорний приціл, або як оцей от загонник, або повноцінний оптичний приціл. Але про це іншим разом. Добре, ти сказав про курок і спусковий гачок, і я згадав мем, який ходить в інтернеті. Вибачте, не можу втриматися. Оце от називається обойма, оце от називається магазин.
Так.
В рожку ви купуєте морозиво.
Да.